Казка про Новий рік. Ялинка та лісові звірі. Одного разу всі звірі лісу вирішили, що хочуть разом відсвяткувати Новий рік. Але вони не знали, як це зробити. Тому відправили лисичку спостерігати за людьми. Лисичка підкралася до одного з будинків і заглянула у вікно. Там вона побачила, що люди прикрашають ялинку іграшками та вогниками, готують смачну вечерю та обмінюються подарунками. Ой, як це гарно, подумала лисичка. Я б теж хотіла мати таку ялинку та подарунки. Може, звірі теж захочуть. Лисичка повернулася до лісу і розповіла все, що вона бачила. Ялинка? Що це таке? Запитав ведмідь. Це велике зелене дерево з голками, яке не опадає взимку, пояснила лисичка. А де ми його зможемо знайти, таке дерево? Запитав вовк. Я знаю, де ростуть ялинки, я часто там гуляю, сказав зайчик. Тоді ідемо швидше, поки не стемніло, закликала білочка. Звірі побігли до лісу, з ялинок вибрали найкрасивіше дерево. Вони вирішили, що будуть прикрашати його тим, що в них є. Я принесла горіхи і жолуді, ми можемо повісити їх на гілках, сказала білочка. Я приніс ягоди та гриби, вони додадуть ялинці кольору, сказав вовк. Я приніс білий пух із пташиних гнізд, він буде схожий на сніг, сказав зайчик. Я приніс мед та воск, ми можемо зробити з них свічки, сказав ведмідь. А я принесла найкращий подарунок. Це дзеркало, яке я знайшла в людському смітнику. Воно буде відбивати світло вогників, сказала лисичка. Звірі почали прикрашати ялинку своїми лісовими іграшками. Вони робили це з великою любов'ю та радістю. Коли ялинка була готова, вони запалили свічки та поставили дзеркало, щоб воно відбивало світло зірок та місяця на ялинку. Ох, як це чудово! Вигукнули всі разом. Ми зробили найкращу ялинку в світі. Потім звірі сіли біля ялинки і почали обмінюватися подарунками. Вони дарували один одному те, що вони любили найбільше: мед, горіхи, ягоди, гриби, морквинку. Вони дякували один одному за щирість та доброту.
Це найкращий рік в моєму житті, сказав ведмідь. І в моєму теж, підтвердили інші звірі. Вони щасливо веселилися біля ялинки, співали пісні, розповідали історії, грали в ігри. Вони не помітили, як настала північ. Дивіться, які красиві зірки на небі. Ой, а це люди салют запустили, викрикнув зайчик. Це знак, що наступив новий рік, сказав вовк. З Новим роком, друзі, сказали всі. З Новим роком, відгукнулася ялинка. Звірі здивувалися, що ялинка заговорила, але вони не злякалися, а тільки обійнялися з нею. Вони знали, що ялинка теж чарівна і сповнена магією, як і весь їхній ліс. Дякуємо тобі, ялинко, що ти дала нам таку радість і віру у краще, сказали вони. Нема за що, друзі, я теж рада, що ви прикрасили мене так красиво. Ви найкращі звірі у світі, сказала ялинка. Так звірі та ялинка стали друзями назавжди. Вони щороку святкували Новий рік разом і були дуже щасливі. Гарних вам свят!